Що люди не розуміють про Творця? Ми не створені для того, щоб вмирати. Ми не створені для того, щоб страждати. Ми не створені для гріхів, правильно ж? Це ілюзія. Це те, що ми робимо з собою самі в своїй голові. Для чого ми це робимо? Це обмеження. Це штучні обмеження, які не випускають нас рухатись далі. Чим ми можемо допомогти собі? Повірити в те, що ми є маги, в те, що ми створені тими, хто з любові і через власні почуття здатен діяти, хто не є створеними, аби жити через розум. Ми живемо заковані в розум, але насправді ми маємо віддаватися набагато більше почуттям і емоціям. І вони нас приведуть. Я називаю цю карту «Творець реальності». У цієї карти немає обмежень. Структуру будує сам Творець, базуючись на законах фізики, які ми знаємо наразі. Але він створює по своєму шаблону так, як йому треба, так, як він вважає правильним. І як тільки ми вийдемо в цей стан, ніщо не стане неможливим.